Що робити у випадку аварії на Запорізькій АЕС? Я думаю, ви всі знаєте, що просто отак от зупинити атомну станцію неможливо, тому що в самому реакторі продовжується розпад тих радіонуклідів, які там накопичилися, і при цьому виділяється тепло. І якщо реактор не охолоджувати, то стрижні розплавляться, і ми отримаємо ситуацію, дуже схожу на Фукусімську. Підрив же Каховської дамби спричинив обміління водосховища, з якого атомна станція брала воду для охолодження. Але, на щастя, у самої станції є охолоджувальний ставок, і, як стверджують спеціалісти «Енергоатом», його запасів води вистачить для охолодження атомних реакторів у холодному стані. Тобто загроза вибуху від нестачі води атомній станції не загрожує. Але не варто забувати, в чиїх руках зараз станція. І якщо їм вистачило розуму підірвати дамбу, то не факт, що їм не вистачить розуму щось зробити і зі станцією. Тому треба завжди бути максимально пильними і бути готовим до негативного розвитку подій. Особливо жителям тих міст, які знаходяться поруч зі станцією. На всяк випадок зберіть тривожну валізку. Підготуйте комплект одягу, який повністю закриває вашу шкіру та волосся, комплект змінного одягу і обов'язково закупіть респіраторів класу FFP3. Вони збережуть вам багато здоров'я, адже захистять органи дихання від радіоактивного пилу. Якщо аварія все-таки сталася, увімкніть засоби зв'язку і уважно слухайте та виконуйте розпорядження влади та ДСНС. Зробіть запас їжі і води в щільно закритому контейнері, наприклад, холодильнику. Залишайтесь в оселі або в укритті. Заберіть додому домашніх тварин. Щільно закрийте вікна та двері, вентиляційні отвори закрийте вологою тканиною. Пам'ятайте, що радіація розповсюджується у вигляді пилу. Пил — ваш ворог, боріться з ним. Робіть вологе прибирання декілька разів на добу. Не забувайте помити і себе. Якщо так сталося, що ви опинилися на вулиці і, можливо, на вас потрапив радіоактивний пил, то треба провести дезактивацію. І перед тим, як прийдете ви додому, вам треба зняти оцей верхній одяг, який був в контакті з навколишнім середовищем, і залишити за межами приміщення, а самому ретельно вимити себе з милом. Особливо ті ділянки шкіри, які контактували з навколишнім середовищем, і волосся. Не можна нічого приносити в оселю зі двору, і тим більше їсти їжу, яка там знаходилась. Ну і на вулицю самому без нагальної якоїсь причини виходити теж не варто. О, а ще придбайте дозиметр. Дуже крута штука, яка допоможе вам зрозуміти, що якийсь предмет чи їжа заражені радіацією. Ну а якщо ви знаходитеся на окупованих територіях, ну то взагалі зрозуміти, що щось відбувається, тому що окупанти будуть просто приховувати інформацію і навряд чи вас оповістять. Ну і останнє, якщо аварія все-таки підтвердилася, треба пройти йодну профілактику і прийняти калій-йодид, але тільки після розпорядження органів влади або ДСНС. Як це зробити, якщо калій-йодиду у вас нема? Про це у наступному відео.